Це мої речі. Усе це моє. Мій диван, мій столик. А що це? Що це за пляма? Ти про підставку чув? А про відро для сміття? Мені байдуже, хто ти такий. Я зараз піду за відром, і ти будеш усе це прибирати. Неначе свиня оселилася в моєму будинку. Грязна свиня.